Такий турнір в Коломиї провели вперше. Спортивний зал навчально-виховного комбінату номер десять обрали не випадково, адже тут традиційно проходять змагання всіх рівнів. І головне, що у приміщенні завжди тепло. Участь у турнірі взяли чотири команди. До їх складу входили юнаки, які мають умовні покарання. Окрім збірної міста та району, за кубок вели боротьбу команди Косівщини та Городенківщини. На відкритті начальник відділу молоді та спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник зазначив, що молодь, особливо такої категорії, потребує уваги. Тому такий турнір треба проводити щороку.
Ми вирішили із, спільно з відділом виконавчої інспекції наглядової, з, за підтримки партії регіонів, створити саме такий турнір з умовно засудженими людьми. Адже чому вони повинні бути обділені у своїх рухах і в спортивних, і в різних напрямках. Призи будуть, будуть грамоти. Знову ж таки, дякуючи меценатам партії регіонів, ми саме нагородимо людей кубками за перші місця.
Після стикових матчів визначилися учасники фіналу. Боротьбу за перше місце вели команди Коломиї та Косівщини. У впертій боротьбі кубок дістався волейболістам міста над Прутом. Друге місце за командою Косівщини відповідно. А от визначати бронзових призерів не хотіли. Два третіх місця розподілили між спортсменами із Коломийського та Городенківського районів. Всі учасники змагань отримали грамоти. Відзначили також і кращих гравців команд.